Вибори до Конгресу США у листопаді цього року обіцяють бути запеклими. За оцінкою експертів, цим разом одним з провідних питань, які вирішать долю виборів, буде позиція кандидатів щодо імміграційної реформи. Американське суспільство різко поділене у питанні, що робити з мільйонами нелегальних іммігрантів, які перебувають в країні. Консерватори пропонують депортувати чи не всіх людей, які перебувають у США незаконно, адже, на їх погляд, вони займають робочі місця американців. Опоненти ж наполягають, що емігранти беруться за роботу, яка не приваблює громадян Сполучених Штатів, і деякі галузі економіки зазнають значних збитків у разі депортації нелегалів. Чи не найбільше може постраждати сільське господарство. У штаті Вірджинія сезон збору кабачків. Бригада латиноамериканців збирає, миє та пакує овочі, призначені для супермаркетів на східному узбережжі країни. Ці люди прибули до США у пошуках кращого життя. Багато опинилися в країні незаконно. Як, наприклад, цей іммігрант, який із зрозумілих причин прагне залишатися інкогніто.
Я прибув сюди у пошуках кращого життя. Ми проходимо через багато перешкод на шляху сюди.
На шляху до цього поля він кілька днів провів у пустелі, перетинаючи кордон. Контрабандисти зажадали за свою допомогу дві тисячі доларів, які він зараз відробляє. Лорето Вентура керує цією бригадою. Зараз він громадянин США, але тридцять років тому теж прибув до країни незаконно як сезонний працівник.
They pass to all that, you know, they pay a lot of money and they risk their life.
Вони проходять через безліч перешкод, платять гроші, аби потрапити сюди, ризикують своїм життям. І все це заради роботи, важкої роботи.
У Сполучених Штатах приблизно мільйон людей задіяні на сільськогосподарських роботах, більшість з яких іммігранти. За неофіційними даними, від чверті до півмільйона з них нелегали. У США діє програма тимчасових працівників, яка дозволяє законним шляхом привести в країну людину на сезонну роботу. Однак, як говорить цей фермер, який теж прагне залишатися невідомим, програма – бюрократичне свавілля.
Every farmer I know would gladly
Усі фермери, яких я знаю, із задоволенням скористалися цією програмою. Усі нелегали хотіли б перебувати тут законно, але програма складна, незручна та коштовна і не гарантує, що ви отримаєте людей, які вам потрібні. Прийде сезон збору врожаю, а людей немає, і ви втрачаєте гроші.
Boom, it's a loss.
Цей фермер говорить, що пробував наймати американців, але не може знайти достатньої кількості бажаючих.
Truth is, nobody is raising to be farm workers.
Ніхто не виховує своїх дітей як майбутніх фермерів.
Однак Джек Мартин з Федерації за проведення імміграційної реформи не зовсім погоджується.
I think it's true that parents have higher aspirations for kids that they work in agricultural labor.
Батьки насправді прагнуть, аби їхні діти займалися чимось більш престижним, ніж сільське господарство. Однак, на мою думку, багато безробітних за умови нормальної зарплати зайнялися б цією справою.
Nevertheless, there are a lot of unemployed people if they could make a living wage.
На думку Мартина, саме через нелегалів рівень зарплати у цій галузі низький, медичне забезпечення відсутнє, а умови роботи погані. Законопроект, покликаний спростити процедуру законного залучення іноземних сезонних працівників, застряг у Конгресі США. А фермери тим часом занепокоєні облавами на нелегальних іммігрантів. Без них овочі та фрукти можуть залишитися гнити на полях та у садах.